Уявімо, ви приходите в паб, де гучно грає музика. Як думаєте, чи вплине це на споживання вами їжі і напоїв? Така ймовірність дійсно є. Це пов'язано з тим, що високий рівень гучності призводить до збільшення збудження, що, власне, і робить так, аби люди швидше їли та пили, замовляючи більше. Але тут можливе ще одне пояснення. Високий рівень шуму негативно впливає на соціальну взаємодію. Тобто відвідувачі більше п'ють і їдять, бо вони менше розмовляють. Я знайшла доволі багато цікавих досліджень, де вивчався вплив музики на сприйняття смаку. Одне з таких провів Ендріан Горт. Він пропонував студентам оцінити два види вина – червоного і білого. Учасники дегустували, слухаючи одну із чотирьох музичних композицій, кожну з яких можна було описати як м'яку, важку, свіжу і вишукану. До речі, потім учасники мали оцінювати вина за цими ж характеристиками по 10-бальній шкалі. І в результаті ті, хто слухали нібито важку музику, оцінили ці два вина як значно важчі, а ті, хто легку музику, як легші. Але підбір композицій і надання їм певних характеристик – це нелегко і взагалі доволі суб'єктивно. Для мене, наприклад, легко – це ось це.
Я хіп-хоп, оп, оп.
Можливо, музика привертає нашу увагу до певного елемента вина. Саме увага посилює помітність характеристики, на якій нас просять зосередитись, на відміну від ситуацій, де нас ні про що не просять. Шанси на те, що ми будемо описувати вино, слухаючи Моцарта як класичне, вищі. Але від цього його смакові властивості, звісно, не змінюються. До речі, щодо Моцарта. Раніше активно вивчався так званий ефект Моцарта, який нібито підвищує інтелект у дорослих і навіть ще ненароджених дітей, поки вони знаходяться в утробі матері. Але куди там? Навіть корови, слухаючи великого композитора, дають більше молока, а бактерії на очисних спорудах працюють краще. Чесно, це не черговий жарт від мене. Але, звісно, міф, який бере початок ще зі спостереження, де у студентів було зафіксовано кращі результати тесту на просторове мислення після прослуховування сонати Моцарта. Згодом це явище навіть вивчали у хворих на епілепсію і, що цікаво, кілька експериментів повідомили про полегшення симптомів. Однак детальний аналіз досліджень так і не зміг це підтвердити. Які-небудь позитивні покращення, про які повідомлялось раніше, можна пояснити вибірковим звітуванням, де ігнорують відсутність впливу, малими вибірками і загалом упередженістю дослідників. Тим не менше, музика може впливати на наш емоційний стан і настрій.
Музика 2023 року відрізняється від музики 1963 чи 1973, але змінилися ще й тексти пісень. Наприклад, дослідники із технологічного університету імені Лоуренса проаналізували тексти понад 6 тисяч найпопулярніших пісень за останні 70 років. І побачили, що ті, які були випущені у середині 50-х років, були найменш гнівними, а злість, виражена у текстах, поступово почала зростати і досягла своєї верхівки у 2015-му. Але те, що ми слухаємо більш агресивну чи злу музику, не означає, що ми стали взагалі злішими. Можна зробити припущення, що сумна музика, наприклад, викликає у слухачів почуття смутку. Але ні, якби вона викликала лише неприємні емоції, ми скоріше за все б її не так часто слухали, як слухаємо. Сумна музика пов'язана і з романтичними емоціями. Більше того, на відміну від журби у повсякденному житті, смуток, який відчувається через мистецтво, насправді приємний, через те, що не сприймається нами як реальна загроза. Пісні можуть покращити наш настрій, але вони також можуть і погіршувати його, особливо коли ми вже перебуваємо у негативному психоемоційному стані. У дослідженні 2019 року 17% учасників повідомили, що почувалися гірше саме через прослуховування сумної музики, але якщо вони уже перебували у поганому настрої. Проте понад 70% учасників не почали почуватися гірше через музику. До речі, схожі висновки отримала і я ще коли проводила експеримент для магістерської. Щоправда, замість прослуховування музики пропонувала споглядання репродукцій художніх творів і перевіряла, чи будуть які-небудь зміни психоемоційного стану до і після перегляду. І дійсно, учасники, які до були у не дуже хорошому настрої, повідомляли про ще гірший настрій після експерименту. Сподіваюсь, що не через мене. Огляд 2017 року показав, що у 26 із 28 досліджень було зафіксовано значне зниження рівня депресії з часом у групах людей, які слухали музику, на відміну від тих, хто не слухав. Тому як прослуховування, так і створення музики дійсно можуть бути допоміжними інструментами для полегшення стану. Тільки прошу вас, не намагайтесь вилікувати депресивний, тривожний чи будь-який інший розлад однією лише музикою. Вона може полегшувати стан, але не лікувати. Окрім змін настрою, музика має багато інших способів впливу на людей. Наприклад, науковці з університету Женеви взагалі побачили, що у здорових людей похилого віку як заняття музикою, так і активне прослуховування протягом 6 місяців призвели до збільшення об'єму сірої речовини у декількох регіонах мозку, пов'язаних із робочою пам'яттю. Також довготривалі дослідження показують, що багаторічна музична освіта пов'язана із такими виконавчими функціями, як планування у дітей шкільного віку. Одне з пояснень, ніби навчання має здатність створювати передбачення. Коли ми протягом життя піддаємося впливу музики, наш мозок ніби вчиться передбачати, якими ж звуками пісня буде наділена далі. І ця здатність потім проявляється і в інших видах діяльності.
Що ви зараз бачите перед собою?
Дослідження з використанням ФМРТ виявили, що прослуховування ритмічної музики залучає не тільки слухові зони мозку, а й ділянки, які пов'язані із обробкою емоцій і системою винагороди. І я вважаю, це взагалі унікальне явище. Ви лише задумайтесь, люди почали створювати щось таке, що на перший погляд не мало би якось прямо допомогти їм виживати, але оце щось ще й приносить задоволення і частково визначає нас як особистостей. Музика також може бути основою соціальних груп або субкультур, де світосприйняття людини буде виражатись у тому, що вона слухає. Але музичний смак може змінюватись або навіть пом'якшуватися з віком. Ви подорослішаєте і перестанете бути емо і познімаєте зі стін плакати Tokio Hotel. Часом ми слухаємо певну музику, аби проекспериментувати із ідентичністю або визначити себе. Коли вже визначили, використовуємо її як соціальний клей. Взаємодіємо з людьми, у яких приблизно схожі смаки. Пізніше наші музичні вподобання можуть бути свого роду вираженням особистісних рис, статусу або вказувати на інші вподобання, якщо ми говоримо про соціальні функції музики. Формування вподобань найчастіше відбувається під час підліткового і раннього дорослого віку. Музика, яку ми слухаємо у цей період, не лише запам'ятовується краще, ніж музика, яку ми слухали у ранньому дитинстві, а і залишається найулюбленішою. Навіть попри те, що вона може здаватись якоюсь недосконалою. Певні вікові відмінності у тому, хто яку музику частіше обирає, є, хоч я би і не узагальнювала їх. Наприклад, декілька перехресних досліджень виявили, що люди старшого віку надають перевагу класичній музиці, кантрі і біг-бенд, тоді як люди віком 19-24 роки, як правило, обирають сучасні музичні жанри. Але у подібних дослідженнях є кілька недоліків. По-перше, вони не зважають на контекст прослуховування музики, а в центрі уваги, власне, смак.
Добре, комусь може подобатись класична музика, але займатися спортом, він чи вона, все одно буде, наприклад, під електронну музику або хіп-хоп. Тому, скоріше, прослуховування музики має певну ціль, і вона може залежати не від віку, а від того, що ми хочемо отримати від тієї музики. Але все ж, як формується смак? Існує дві найпопулярніші теорії. Згідно з першою, індивідуальні музичні вподобання – це ніби спосіб існування у певному середовищі, і залежить він, наприклад, від соціально-економічного становища або рівня освіти. Згідно з другою, смак залежить від впливу однолітків і локальної групи. Тим часом моя локальна група.
Двері відкривайте, ноги витирайте.
Також існує думка, що вподобання частково залежить від того, яка музика взагалі є популярною. Але насправді люди частіше надають перевагу пісням певного рівня впізнаваності, уникаючи при цьому надто популярних. До речі, якщо не знаєте, який написати коментар, то розповідайте, яку музику частіше за все ви слухаєте і коли. Музичний смак прийнято визначати за улюбленими жанрами, але більш точний спосіб зробити це – проаналізувати атрибути музики. Наприклад, інтенсивність, валентність, тобто спектр емоцій, які вона передає, і глибину, рівень емоційної і інтелектуальної складності. Чому ми обираємо певні види музики, коли засинаємо або під час того, як навчаємося? Виявляється, в обох таких ситуаціях ми надаємо перевагу схожій музиці. Дослідники з Орхуського університету проаналізували дані сервісу Spotify і прийшли до висновку, що коли люди засинають або шукають музику для навчання, то вони обирають поп, лоу-фай, класику чи ембієнт. Повільний темп допомагає зменшити рівень стресу і сприяє розслабленню. Коли ж, наприклад, люди займаються спортом, вони шукають більш енергійну і ритмічну музику. Як мінімум, музика під час вправ може підвищити витривалість на 15% і допомогти почуватися краще під час дуже інтенсивних тренувань. Це працює, тому що відволікає від втоми і дискомфорту, допомагаючи продовжувати займатися. Але ось ще яке питання. Чи може прослуховування музики перед сном погіршити його якість? Так, якщо це пов'язано з нав'язливою музикою. Майкл Скалін, вивчаючи це питання, зосередив увагу на вушних черв'яках. Це коли нам здається, ніби яка-небудь пісня застрягла в голові. І буквально без нашого контролю ми співаємо весь день якийсь крінж. Як правило, цей феномен трапляється, коли ми бадьорі, але схоже, що і коли спимо також. Вся річ у тім, що наш мозок ніколи не спить. Він обробляє інформацію навіть під час сну і інформацію про музику, відповідно, теж. А так звані вушні черв'яки – це результат дуже частого прослуховування музики. Погодьтесь, як правило, застрягає в голові саме щось із популярного. Щось, що часто лунає в супермаркетах або по телебаченню. За власної волі ви би таке не слухали, але воно ж всюди.
Це так набридло кожного божого дня.
Тому дослідники кажуть, що люди, які регулярно страждають через вушні черв'яки уночі, мають у 6 разів більше шансів погано спати, на відміну від людей, які рідко зустрічаються із цими вушними черв'яками. Вони більш вразливі до труднощів із засинанням і частими нічними пробудженнями. Тому, як варіант, на деякий час зменшити прослуховування музики, якщо ця проблема пов'язана саме зі сном. А якщо набридлива пісня не виходить з голови посеред дня, можна спробувати переключити увагу на якусь іншу когнітивну діяльність. Насправді про музику можна говорити дуже багато і робити окремі відео по кожному з питань. Це й не дивно, бо музика в нашому житті відіграє справді велику роль. Якщо вже ви додивилися до цього моменту, то хочу подякувати за перегляд і вподобайку. А також усім, хто підтримує канал гривнею на Патреоні, BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі. Це дуже важливо для розвитку каналу і я безмежно ціную те, що ви робите. До речі, цікавий факт. Один із меценатів каналу додав мене до своєї сімейної групи YouTube Premium, тому, виходить, навіть музику я слухаю завдяки підписникам. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня тема, а ми, як завжди, зустрінемось уже скоро у новому відео.